Чи потрібно сплачувати борги за комунальні послуги попередніх власників? Однозначно, що ні. А чому ні, я розкажу у даному відеоролику. Тому додивись дане відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним у даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Щоб отримати безкоштовну консультацію, дивися все-таки мої відеоролики. А щоб отримати індивідуальну консультацію або отримати правову допомогу, звертайся за телефоном, який зазначений на екрані. Ну що, поїхали. Досить часто трапляються випадки, коли люди купують квартиру і не знають про те, що за даною квартирою чи будинком може бути заборгованість за житлово-комунальні послуги, що в свою чергу призводить до того, що люди, які купили квартиру, будуть зобов'язані в подальшому погасити борг попереднього власника, в тому випадку, якщо не знають норм чинного законодавства. Однак дане питання воно врегульовано на законодавчому рівні і є навіть свіжа судова практика Верховного суду України. І найсвіжіша це була 26.01.2022 року. Зараз ми у відео розберемо чітку ситуацію життєву, яка була у одних із моїх клієнтів. Це той випадок, коли люди купили однокімнатну квартиру в місті Черкаси, і на момент придбання їх попередній власник запевняв про те, що за даною квартирою борги відсутні, і подав документи, платіжки, да, в яких якоби заборгованість відсутня. Що в свою чергу призвело до того, що люди були досить шоковані і не знали, що робити, коли отримали платіжку, на якій було написано заборгованість у розмірі 30 тисяч гривень за тепло та гаряче водопостачання. Але на момент покупки потрібно розуміти, що їх ніхто про це не повідомляв. Що робити з цього питання, зараз будемо розбирати далі. І так, дані люди прийшли до нас на консультацію, оскільки обійшли деяких юристів, які повідомили про те, що в принципі виходу з даної ситуації немає, і єдиний варіант – це вирішити дану ситуацію, сплативши борг за попереднього власника, оскільки судитися немає ніякого їм смисла, а лише вони потратять додатково гроші на правову допомогу. І ви мене запитаєте, невже дійсно потрібно потратити таку суму коштів на погашення даного боргу і немає іншого виходу? Я вважаю, це буде великий стрес як безпосередньо для самого клієнта і для нас, оскільки виход з даної ситуації є. І знаєте, що ми сказали нашим клієнтам? Ми їм сказали, що ми знаємо, як це зробити і, в принципі, готові допомогти вирішити цю нагальну проблему. Якщо і вас шокують такі консультації юристів, які говорять, що виходу з даної ситуації немає, тоді ставте лайк на даному відеоролику і робіть обов'язково підписочку. Ну і, звісно ж, додивіться відео до кінця, оскільки далі я розповім, як вирішити це питання і як воно закінчилося насправді.
І знаєте, що ми зробили? Ми з клієнтами пропрацювали відносно нашої подальшої позиції і розписали нашу стратегію. Стратегію ми розділили на 4 етапи. Перше – це переукладення договора. Наступний етап – це було звернення з претензією до наших комунальних служб. Да? Розписали, чому ми не зобов'язані сплачувати кошти, і з проханням дати нам всю інформацію по даному питанню. Звісно, ми дочекалися відповіді, отримали відповідь, в якому отримали про те, що ми зобов'язані погасити даний борг, оскільки за їхньою внутрішньою документацією виключити борг попереднього власника неможливо. І що борг залишається за новим власником, оскільки він числиться за квартирою. Ми, звісно ж, на це не погодилися і пішли нашим наступним кроком. Ми подали позов до суду, в якому чітко і обґрунтовано розписали нашу з клієнтами позицію, послалися на норми законодавства і безпосередньо на практику верховних судів. І коли суд розглядав дану справу, він врахував нашу позицію, дослухався до нашої проблеми і прийняв рішення, яким задовольнив нашу позовну заяву і, в принципі, прийняв законне і правильне рішення, що в подальшому ми забрали у суда і подали його до Державної виконавчої служби. Якщо і у вас така є проблема, і вам потрібно підготувати дану скаргу, чи потрібно підготувати позовну заяву, ви знаходитеся в іншому місті, це не є проблемою, звертатися за телефоном, і я своїми колегами підготую вам дані проекти заяв, і можна буде все відправити або в електронному варіанті, або безпосередньо до самого суду. При вирішенні даної ситуації, яка в нас була з нашим клієнтом, суд звернув увагу особливо на те, що згідно частини 4 статті 319 Цивільного кодексу України, власник нерухомого майна зобов'язаний належним чином утримувати своє майно та безпосередньо сплачувати за житлово-комунальні послуги. А якщо це, наприклад, якщо інше не передбачено договором або законом. Враховуючи те, що наш власник, наш клієнт, да, він в договорі, коли укладався договір купівлі-продажу, не зазначений пункт про те, що на нього покладається обов'язок сплати за житлово-комунальні послуги попереднього власника. А враховуючи те, що даного пункту в договорі не прописано, то і обов'язку на нашого клієнта покладеного не було. Тому саме борг даний повинен погасити попередній власник. І те рішення, да, от Черкаси Хімволокно, яке нам на відповідь на нашу претензію повідомив, що ми зобов'язані сплатити ці кошти і вони не знімуть заборгованість за житлово-комунальні послуги попереднього власника, воно є безпідставним, і суд на це також звернув увагу, при тому, як приймав безпосередньо рішення. Що потрібно розуміти? Що виходячи із всього алгоритму дій, а також із норм законодавства, що Якщо, наприклад, ви не погоджуєтеся, ви не знаєте, і у вас домовленості з попереднім власником не було, то ви не зобов'язані сплачувати кошти за житлово-комунальні послуги, за які ви не користувалися, а весь обов'язок покладається на попереднього власника. І в такому випадку, коли ви перекладаєте договір, то безпосередньо житлово-комунальні послуги, да, у вас повинні бути на нулю, а борги всі перекладаються на старого власника. Вам або відкривають новий особовий рахунок, або вже безпосередньо видають просто, анулірують той і видають уже новий. І так, давайте ж подивимося на результат, який у нас вийшов з нашими клієнтами. І так, перше, ми отримали новий договір, який перезаключили. Наступне, ми визнали неправомірними дії ПАТ «Черкаси Хімволокно», а саме те, що борг попереднього власника переключили на нового власника. І наступне, саме головне, це те, з чим звернувся сам клієнт, це виключили з обліку по особовому рахунку заборгованість попереднього власника. І наш клієнт отримує в подальшому вже нульову платіжку, так як він і хотів. Тому оцініть нашу роботу за шкалою від 1 до 10 і напишіть це в коментарях. А також напишіть свою думку з даного питання. Надіюсь, даний відеоролик вам був корисний, ви отримали відповідь на питання, які вас цікавили з самого початку. Якщо ж у вас така подібна ситуація і ви не знаєте, чи є з неї вихід, можете зателефонувати за телефоном, який зазначено на екрані, і ми з вами плідно попрацюємо і розберемо її індивідуально. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, далі більше, більше цікаво та корисно. Всім пока, до нових зустрічей!